Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Кажуть, що вбивця вертається на місце злочину. Ці медіапотвори вбивці здорового глузду це роблять з особливим цинізмом і бажанням потоптатися по людській трагедії, пише волонтерка українка Юлія Полібіна. Далі мовою оригіналу. Не можу зрозуміти, це тест на незламність, скільки українська душа витримати може знущання з того, що людей залишили без захисту і на призволяще, навіть не попередивши про напад. Дочекатися тієї останньої краплі, яка переповнить ту склянку болі, ненависті, страждань і втрат, яка і так вже майже повна горя матерів, осиротілих дітей і тих, хто втратив дім і родичів. Яке відношення міністр М З С Дмитро Кулеба має до Гостомелю, до літака «Мрія»? Ну, опосередковано там всі доклалися до знищення української мрії в прямому і переносному значенні. Але навіщо Мосейчучці писати інтерв'ю з Кулебою саме там? Все одно ж потім вони проводили розмову в кабінеті. Але такий початок підгупання обрушених панелей на ангарі, які від вітру створюють такий приголомшуючий звук, який вдаряє просто по незагоєним ранам в душі і пригадується той звук обстрілів у лютому. Мабуть, з бункеру на Банковій не чутно було, вони були в повній безпеці, тільки в моніторах бачили війну. А ми з квартир слухали, як там наші, чи є чим оборонятись. Початок інтерв'ю. Мосейчук каже вступне слово, нижче розшифровка. Н. Мосейчук, дві тисячі двадцять третій рік, аеропорт Гостомель. Я була тут п'ять років тому, ми знімали красивий проєкт до Дня Незалежності України. Моя країна прекрасна і незалежна. В зйомках брав участь мій тоді ще шестирічний син Матвій, і у нас збереглись унікальні світлини двох літаків. Літак «Руслан», він якраз стояв в цьому ангарі, і літак «Мрія», він стояв трохи подалі. Найбільший транспортний літак світу. Зараз ми знову тут, аеропорт дихає війною, а ми ще знімаємо в такий справжній осінній день, з поривами вітру і дощу, і такий день, звичайно, сприяє спогадам, і ми будемо це робити з міністром М З С Дмитром Кулебою. Де Кулеба, записано дослівно. По-перше, те, що він президент не виїхав з Києва, це супермужній вчинок. А по-друге, якби він виїхав з Києва, я думаю, ми б тут з вами зараз не сиділи. Я на сто відсотків в цьому впевнений. А втретє, розумієте, от у нас дуже історично дуже гарні лідери були. Ми вчимо їх там в їхній історії в підручниках, захоплюємось ними. Але в усіх критичних моментах вони виїжджали з України. І звісно, ми нікого із них не засуджуємо. Ми говоримо там про Грушевського, Вінниченка, про Петлюру, про Мазепу, Орлика. Є сто аргументів, чому вони зробили правильно. Н. Мосейчук підказує Скоропадського. Де Кулеба? Ну да, да, абсолютно. Тобто сто тисяч, сто мільйонів аргументів, чому це правильно. Але вся наша історія розвивалася через призму того, що під тиском ворога лідери виїжджають і держава або надія на державу зникає. І те, що президент залишився, це не просто акт особистої мужності, він реально розірвав це зачароване коло української історії. Це перший лідер України в історії, який залишився і прийняв бій, і держава встояла. І це я вважаю, якщо відірватися від тактичних речей там нашого сьогодення. Це я вважаю його реальний внесок в історію України. Після цієї цитати будь-що слухати далі просто втрата часу. Дуже неприємно бачити, що міністр колись шанованого Міністерства закордонних справ яке Кулеба після відомої дорогезної фотосесії влітку дві тисячі двадцять другого, інших справ тоді не було, Вови і Лени Зе поставив в розкорячку, а тепер зайнявся пранням заскорузлих і засмальцьованих президентських штанів кольору хакі. Але то вже марно, занадто довго він їх не знімав і по світу усюди лишив свої сліди перебування. Із запахом скандалів, образ, претензій і бикувань. Сварки з друзями також ще не забулися, а це прання чужого споганеного одягу ще й оточення бруднить. І хороший хлопчик Кулеба в дорогих окулярах виглядає дуже комічно і ганебно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.